Сергій живе в автівці на подвір'ї і намагається лагодити свій двоповерховий будинок. 26 листопада його зруйнувала ракета армії РФ. Вона влучила у приватний сектор у середмісті Дніпра. Сергій каже, стіни будинку тріщать, з них випадає цегла.
Трошки я хочу перекрити, законсервувати другий поверх, перший поверх якось привести. То що ж треба якось жити, жити ніде.
Навпроти те, що лишилось від житла Михайла. Чоловік каже, тут жили три покоління його родини. Тепер зостались самі руїни. Що робити з будівлею, не знає.
То ли сноси его, а потом ты не докажешь, что у тебя что-то было, что у тебя разрушено. Отремонтируешь, тоже не докажешь, что у тебя было разрушено. А задокументировать на данный момент, вот у меня сейчас по документам целый дом. Вот у меня есть документы, мне ни один государственный орган не установил, какая часть разрушена. Ну, правильно же, наверное, что я являюсь собственником не дома на данном этапе, а, допустим, там 20 сотых от этого дома, да, сколько там уцелело.
Чоловіки говорять, в день вибуху сюди приїздила поліція, склали протоколи.
Если с исполкома мужчина и женщина с белым листиком бумаги, который говорит, а сколько у вас окон было, и видя все, то, наверное, их, наверное, не сильно экспертами назовешь, правильно, как бы? Если они меня спрашивают, сколько у вас окон было, эксперты же, наверное, должны оценить, где повреждена стена, где она как бы подлежит восстановлению.
Ірина жила трохи далі по вулиці. Через вибух зруйнований дах її оселі. Жінка говорить, житло брали в іпотеку. Ще 17 років мають виплачувати банку за будинок, але жити в ньому не можуть. Нині знімають квартиру.
Как нам выплачивать, если он разрушен, его перестраивать заново? А нам сказали, это в страховую. Страховую позвонили, нам сказали, это не страховой случай, война не входит в страховой договор. И у нас замкнутый круг, потому что по закону мы даже заявы не можем написать без номера ЕРДР ни в страховую, ни в банк.
За номером єдиного реєстру досудових розслідувань звертались в поліцію. Там мешканці відправили до СБУ. В СБУ, каже жінка, написали електронний запит. Адвокатка Юлія Сегеда говорить, номер ЄРДР – це не якась секретна інформація. Його мають видавати особі, що вважається постраждалою. Але спочатку людина має самостійно зібрати докази, навіть якщо поліція вже була на місці і зафільмувала руйнування.
Зробити свою таку, знаєте, таку папочку, таку підбірку таких доказів і все ж таки зафіксувати на фото-відео. Потім, первинно, люди звертаються до районної адміністрації, бо окрім фото і відео, їм потрібен юридичний документ, який підтверджує, що їх будинок або квартира зруйновано або пошкоджено.
Ці документи, а також заяву про залучення до справи у якості потерпілої особи, власники зруйнованих будинків мають подати слідчому СБУ. Такий статус дозволяє користуватись процесуальними правами у ході розслідування.
Людина може подати клопотання, буде призначена Економічна будівельна експертиза, в результаті якої буде вже обстеження цього об'єкту експертом і вже буде висновок саме про гроші.
І тоді можна подавати документи на компенсацію за зруйноване житло із міського бюджету, і з бюджету держави. Всі ці дії Юлія радить робити у супроводі адвоката. Знайти спеціаліста можна і безкоштовно. Інна Таранець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.